Вітаю! Мене звати Марія і я психолог в методі транзакційного аналізу. Практикую з квітня двадцять першого року. Перший мій досвід був проведення терапевтичних груп, але потім почалась війна, і я трошечки боролася з своїми супротивами переходити в онлайн, тому що думала, це неможливо, але це виявилось можливо. А, керуюся в роботі з клієнтами, мабуть, тим, щоб знаходити глибинну причину, да, чому щось сталося і як це змінити. Керуюся філософією і принципами транзакційного, такими як ти в порядку, я в порядку, такими як ти можеш змінювати свої рішення і таким чином впливати на своє життя. Як я стала терапевтом? Це моя одна з улюблених історій, тому що я керувалася цікавістю, натхненням і таким щось, як наче я не знала, чого я хочу, і я так за ниточку, за ниточку, що ж, що ж це, що ж це, де, де воно? І воно мене привело просто сюди. Тому що з дитинства я мріяла допомагати, але чомусь я вирішила, що це тварини, да? Що я буду допомагати тваринам, тобто я буду лікарем, ветеринарним лікарем. Але так не склалося. І потім до моїх рук в шістнадцять років потрапила кни-, перша книжка психологічна. Я її почала читати, і все, я відчула той запал, ту цікавість, яка не загасає досі. Я змінила дві професії, психологія – це моя третя професія, тому що я все шукала, я дійсно була в пошуку. І зараз вже я відчуваю, що я знайшла, що я на своєму місці, що мені безперервно цікаво, я відчуваю свою важливість і, ну, дійсно, що я от тут. Ось десь так я стала, багато було на цьому шляху подій пройдено. Як це повпливало на моє життя? Кардинально, позитивно, тому що моя особиста терапія і взагалі психологія в моєму житті дала мені зрозуміти, що я цінна за правом народження і що я є головним героєм свого життя. Да. Я можу його змінювати, і змінювати хочеться тільки в позитивну сторону. Я вмію насолоджуватися маленькими речами і відчувати задоволення від процесу цього життя, як я люблю казати, від шляху від точки А до точки Б.
Я гнучка, м'яка. Я спочатку хотіла йти на клієнт-центровану терапію після університету, але при цьому я маю силу сказати десь, де буде некорисно для клієнта. Да? Тобто я не буду мовчати завжди, тобто підтримувати. Да? Я взагалі мало мовчу, <laughs> але підтримувати клієнта не буду там, де йому не корисно. При тому, що зазвичай я йду за клієнтом. Тобто це такий баланс між силою і м'якістю, щось таке, я б сказала. Звичайно, конфіденційність, безпека, підтримка, тепло, любов – це взагалі є база, тому що я вважаю, це невід'ємна частина такої спеціальності. Я спеціаліст, який вміє турбуватися про себе, тому що я теж вважаю, що це невід'ємна частина того, щоб, ну, я була в ресурсі і могла бути дійсно, ну, дійсно корисною. Я спеціаліст, який постійно навчається, я спеціаліст, який не боїться сказати, що десь не знає, взяти супервізію. Я спеціаліст, який може і навіть люблю шукати проблему разом з клієнтом. Да? Тобто давайте подумаємо про це разом, що б це могло бути. Я не, не висуваю своїх ідей, не накладаю свої ідеї на життя клієнта. А, теплий, приємний спеціаліст я. А сеанс зі мною може давати різні результати, тому що ми різні люди, різні кейси, різні обставини, настрої, пора року. І ми сходимося в якомусь моменті, в якійсь секунді, секунді, і дуже багато нюансів, які впливають на це. Тобто ми можемо познайомитися і сподобатися один одному, ми можемо познайомитися і не сподобатися один одному. Да, якщо ми подобаємося один одному, я бачу, що можу працювати з таким кейсом, то в нас починається вибудовуватися якийсь контакт. Да? Якщо цей контакт стає міцним, ми йдемо в таку глибоку терапевтичну роботу. Тому важко сказати про якийсь один сеанс. Можу казати я весь час, можете казати ви, можете казати ми разом. Все залежить від того, що хоче клієнт отримати від мого сеансу, наскільки він розуміє свої потреби, наскільки розуміє, чого хоче досягти, бо ми можемо витрачати декілька зустрічей на те, щоб зрозуміти, чого хоче клієнт, а можемо вже зустрітися на тому етапі, що вітаю, я точно знаю, чого я хочу, мені тільки, мені тільки потрібно вибудувати стратегію, як цього досягти.
Тому це дуже таке питання абстрактне, на яке я не можу дати конкретну відповідь, але я точно можу сказати, що я готова до обговорення, що я готова до співпраці, що я готова для того, щоб чути і почути кожного свого клієнта, і, ну, точно щось да буде отримане позитивне від сеансу зі мною.